В передмістю Млинок, люди, нидавно сталасі страшна траґедія. Єйціма трафили мерови по планшету. Ви сі тіко подивіт на него, га? Лише два яйка, люде, а смроду на всей світ, курва, ніби на них ціла вта- птахофабрика сі всрала. Навит з другого кінця світу коріспондєнти дзвонят і бронюют си пару хвилин на інтирв'ю з героями шкандалю. А я повім, жи єйціма кідати в голову то великий гріх, бо вас можуть звинуватити в посяганні на убійство, особливо, якщо то голова міста. Ну бо з єйця могло би ще вилупити якесь циплєтко, а ви ним в голову, га? А якшо та голова ще й фист який злий ґазда, тоді й то є гріх подвійний. В депутатів навит ріжного рівня тиж не варто кидати єйціма, хіба шо тими, котрі у них тіко шо відорвали, за їх суперпрофесійну діяльність. Бо кинеш єдним, а штиняти бде, ніби на него цілий рефрижератор яєць ще висипав. І тому, люди, я вам зараз поясню, чим тре кидати, якшо ви фист нервові. Але попереджаю, що то смердит, бо то є гівно, звичайне людське гівно. З єйціма, люди, вас не в кожну міську раду пустять. Особливо, якщо там нинька сесія. Хлопів то точно не пустять. Хіба що то тих з тонким голосом. А проти гівна, курва, нема жадного закону, котрий би го забороняв. З ним можеш ходити всюди, можеш носити за собою як хоч, чи то в мішечку сцирати, чи просто в кишені, чи то в самім собі. Гівно є фист ефективним засобом на відміну від зільонки, яєць та інших проявів протесту. Не варто користуватися чужим гівном, бо то є порушення права власності. Тоді треба у автора брати довіреність на право користування, а воно вам тре, вам що, свого мало? Перед тим, як метати в депутата чи в чийогось заступника гівном, треба фись файно ще прицілити, би раптом не трафити в планшет, бо то може бути розцінене як посягання на державну власність. Купіть си тисячу плястикових мішечків за десять гривень, знайдіть однодумців, роздайте їм то-то і обов'язково поясніть їм правила техніки безпеки при роботі з гівном. Етикет поведінки під час метання обмежується тільки здоровим глуздом метальщика. Дотримуйтеся чотирьох головних засад. Перед киданням гівном ним треба побаламкати і нігде не мислити про свій зовнішній вигляд, а думати лише про то, який буде відок у того, в кого ти трафиш. Стрейк має бути твоєю головною метою, бо сам цимес метання тому, щоби трафити в максимальну кількість кеглів єдним кидком меншою кількістю натурпродукту. Вага мішечка з гівном мусить бути підобрана відповідно до маси тіла метальщика. Лінія плечей і рука, що мече гівно, має утворювати прямий кут в момент закінчення кидка. Ноги мають бути штивні, як спружина, а снарядів має бути запущено три щонайменше. При ідеальному положенні плечей, рук і ніг точність кидка збільшується на раз. Би сте знали, курва.
А якщо ви приміните ще й принцип маятника, то кидок, народжений в результаті таких ідеальних варунків, буде більш прицільним і фист радісним для вас, а менше для мішені. Коли одного разу у вас то сі получило, запам'ятайте назавше позицію кінцівок, амплітуду польоту гівна і стан душі в тім моменті, бо то є ідеальна позиція. Вивчіть то як табличку про вашу мецената. Що, люди, можете ще користувати безплатно, але не забудьте поставити вподобанку, чи то значить лайки, бо як ні, то буде порушенням авторських прав. А, мало не забув, не мечіть гівно фист високо, бо можете попсувати суфіт. Завше ваш, Jakiv Kutowyj.